В цьому відео ми будемо розвивати нашу інтуїцію, яку ми використовуємо під час множення чисел. Ну і от, наприклад, конкретно в цьому відео ми матимемо такий вираз: сім тисяч множене на шість. І насправді, напевно, дехто з вас думає в такий спосіб. Ну, маємо сім тисяч множене на шість, тому ми беремо сім, беремо шість, множимо їх між собою і отримаємо сорок два, тобто сорок дві одиниці. Але ж, дивіться, ми тут множили на тисячі, так? Тобто в нас як відповідь має бути не просто сорок два, а саме сорок дві тисячі. Ну і тому ми дописуємо три нулі, бо ми множили саме на тисячі. І це надзвичайно круто, якщо ви можете в такий спосіб вирішувати такі вирази. Але спробуємо подумати, чому ми взагалі можемо так робити. Ну дивіться, спочатку подумаємо про сім тисяч, сім тисяч як сім разів по тисячі, тобто тисяча множене на сім. Тож так і перепишемо. тисяча множена на сім. Ну і ще множена на шість. Ну і не забуваємо про дужечки. Окей. І ніби все зрозуміло. Але як ми можемо прибрати ці дужечки? А дуже легко, бо під час множення нам не принциповий порядок. Тож ми можемо прибрати ці дужечки ніби і залишитись з тисяча множена на сім і ще множена на шість. І тепер можемо розставити дужечки так, як нам треба. Ми спочатку хочемо помножити сім на шість, а потім результат цього множення домножити ще на тисячу. І як ви чудово пам'ятаєте, на тисячу множити взагалі ультра-мега-супер легко. Тож розставляємо дужечки, спочатку множимо сім на шість, у нас виходить сорок два, сорок два, і ще сорок два ми домножуємо на тисячу. Домножуємо на тисячу. І як ви чудово пам'ятаєте, коли ми множимо на тисячу, то ми ніби беремо і до числа, на яке ми множимо, докидаємо праворуч ще три нулики. От мали сорок два, а в результаті отримали сорок два і праворуч ще три нулики. Або сорок дві тисячі. Те саме, що ми й отримали на початку. І по суті, якщо ви натренуєтесь в такий от спосіб множити, то це вам зекономить дуже і дуже багато часу. Ну, окей. З множенням десятків, сотень, тисяч ми, в принципі, вже легко можемо справлятися. А що, якщо нам дадуть вираз, де немає десятків, сотень чи тисяч, немає нуликів? Ну, от, наприклад, нам дали такий вираз. п'ятдесят шість множене на вісім. І що тепер робити? Тут немає ні десяти, ні сотні, ні тисячі. Ну, немає нуликів, ми їх не бачимо. І що ж робити? Варто побачити, що п'ятдесят шість – це, по суті, сума п'яти десятків і шести одиниць.
І шести одиниць. Тобто ми можемо розписати п'ятдесят шість як п'ятдесят додати шість. Зараз покажу, що я маю на увазі. Тобто п'ятдесят шість – це, по суті, п'ять десятків або п'ять, просто п'ятдесят. І ще додати шість одиниць. Додати шість. І це все діло ще множене на вісім. І тепер ми можемо розкрити наші дужечки, помноживши п'ятдесят на вісім і потім шість на вісім. І результат цих множень ми додаємо і отримаємо наш фінальний результат. Тож, спочатку множимо п'ятдесят на вісім, п'ятдесят на вісім, потім множимо шість на вісім, шість на вісім і додаємо те, що ми отримали. Отже, п'ятдесят множене на вісім. Ну, це, по суті, п'ять множене на вісім і ще додати нулик. Тож, п'ять на вісім – сорок, докидуємо праворуч ще один нулик, виходить сорок і один нулик праворуч, сорок і один нулик праворуч, або чотириста. І шість множимо на вісім, у нас виходить сорок вісім. І чотириста сорок вісім ми додаємо. І в результаті, в результаті отримаємо чотири сотні, чотири десятки, чотири десятки і вісім одиниць, або чотириста сорок вісім. Тепер пропоную подивитися на цю проблему графічно. От маємо отакий от прямокутник. Одна його сторона дорівнює восьми, а інша, оця от, оця от більша сторона, дорівнює п'ятдесяти шести. І нам треба знайти площу у цього от прямокутника. І для того, щоб легше знайти цю площу, ми спочатку розбиваємо наш оцей великий, великий прямокутник на два маленьких. На жовтий і на світло-зелений. Ось він. Отже, жовтий має більшу сторону, оцю от, яка дорівнює, дорівнює п'ятдесяти. Ось ця сторона дорівнює п'ятдесяти. А світло-зелений, світло-зелений прямокутник має сторону, другу сторону, яка дорівнює шести. І якщо ми захочемо окремо знайти площу цих прямокутників, то ми помножимо вісім на п'ятдесят, отримаємо чотириста. Потім помножимо шість на вісім, шість на вісім і отримаємо сорок вісім. І потім ці дві площі ми складаємо і в результаті отримаємо те саме, що і під час арифметичних обрахунків, тобто чотириста сорок вісім.